Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація лижного спорту та сноуборду розіслала лист з анкетою до різних національних федерацій напередодні засідання, на якому 21 жовтня планують остаточно ухвалити рішення щодо допуску російських та білоруських спортсменів до змагань у наступному сезоні. В ньому йдеться про те, що жоден спортсмен у світі не обирав, де народитися, тому варто підтримувати кожного, а також підкреслила, що вона має проводити свою діяльність політично нейтральною. У свою чергу голова Фінської федерації лижного спорту Сірпа Коркатті виступила з чіткою заявою щодо можливого допуску росіян до міжнародних змагань під егідою FIS і рішуче засуджує ідею їхнього повернення до зимових видів спорту, поки їхня країна щодня продовжує вчиняти злочини на території України. У разі скасування санкцій для російських спортсменів вони не зможуть взяти участь у етапі Кубка світу у Руці, оскільки їм заборонено в'їзд до Фінляндії. Також негативно відреагувала на можливе зняття санкцій, вказавши, що подібний крок може стати серйозною проблемою, і президентка лижного спорту Норвегії Тове Мо Доргаут. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі з боксу Олександр Усик планує повернутися на ринг у першій половині наступного року. Фаворитом на бій проти нього є переможець поєдинку, що відбудеться 25 жовтня між тимчасовим чемпіоном WBO у надважкій вазі Джозефом Паркером та володарем тимчасового титулу WBA Фабіо Вордлі. Усик востаннє виходив на ринг 19 липня, дочасно здолавши Даніеля Дюбуа і втретє в кар'єрі ставши абсолютним чемпіоном світу. Дежавю. Його ефект мав місце у фіналі Кубка Дніпра з футболу, що відбувся на стадіоні Олімпійські резерви, де, як і минулого року, зійшлися Ukrainian Team і команда міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту, які також володарі трофею, як і тоді, послідовно визначали в основний додатковий час зустрічі і насамкінець у серії післяматчевих пенальті. З урочистого виходу в національних прапорах у супроводі юних футболістів, наступного шикування у центрі поля, традиційних рукостискань, жеребкування та розіграшу м'яча і половини поля, зрештою, як подібне відбувається напередодні кожного поєдинку, на стадіоні Олімпійські резерви стартував фінал Кубка Дніпра з футболу, який протягом наступних основного і додаткового часу зустрічі та серії післяматчевих пенальті занурив усіх в ефект дежавю. Саме подібне спостерігалося у ході подібної минулорічної зустрічі.
Коли у поєдинку за один з головних трофеїв нашого міста знову зійшлися Ukrainian Team і команда міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту. За шаленої підтримки щільно заповнених трибун уболівальниками, левову частку з яких склали вихованці навчального закладу та їхні батьки, за що окремий респект керівництву школи, гра розпочалася без розвідки. Жваво з боку обох суперників, втім справа до голу дійшла лише за екватором першого тайму, коли після подачі від правої лицевої лінії Бойку вдалося головою, що називається, втиснути м'яч за лінію площини білого прямокутника. Проте українці попереду були лише 10 хвилин. Школярі провели стрімку атаку, Крунь, немов на мотоциклі, промчав лівим флангом, не помічаючи нікого, і поновив рівновагу.
Забити і забиває. 1-1 рахунок стає.
До завершення основного часу матчу результат змін не зазнав. І за регламентом пішов відлік додаткового, на четвертій хвилині якого забутий усіма у районі кута воротарського майданчика Рябоконь впритул розстріляв володіння Бобровського. Зрештою, як і раніше, перевага однієї з команд вимірювалася хвилинами. Цього разу через 6 Коломоєць врятував Ukrainian Team від поразки і перевів питання з'ясування переможця у серію післяматчевих пенальті. Вона виявилася затяжною і, попри усі зусилля голкіперів, м'ячі, надіслані з позначки, залітали у їхні ворота без перешкод. І лише на дев'ятому ударі схибив Розмаїт, який вийшов на заміну. Його постріл прийшовся над поперечиною. Розпач одних і тріумф та енергетичне коло шаленого танцю від інших, кому у футбольній лотереї цього разу поталанило більше. На початку церемонії нагородження учасникам захоплюючого дійства подякував та побажав успіхів у майбутньому перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Хочу подякувати обидвом колективам за просто феєричний фінал у минулому році і не менш чудовий фінал цього році. Вболівальники, гравці, президенти, я думаю, всі сьогодні отримали багато задоволення. Чиясь команда програла, чиясь перемогла, але те, що протягом майже 3 годин сьогодні люди мали змогу прийти на футбол, повболівати, відпочити і трохи відволіктись від подій, які нам несе країна 404, це дуже велика шана всім тим, хто доклав зусиль до цього матчу. Звичайно, в першу чергу велика подяка, величезніша подяка Збройним силам України, які захищають наше небо, які захищають наші землі і роблять все, щоб ворог не окупував нашу Дніпропетровщину. Ну і ще раз від себе особиста подяка всім колективам. Попереду дуже багато змагань, дуже багато сезонів, попереду багато футболу. Всіх чекаємо на футбольних полях.
Далі він першим вшанував відзнаками суддівську бригаду матчу на чолі з арбітром національної категорії Денисом Резніковим та інспектором поєдинку, відомим у минулому рефері Олексія Гордієнка. Срібних медалей були удостоєні нинішні фіналісти турніру, минулорічні володарі кубка, вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту, а старшого тренера навчального закладу і команди Олега Волівача окремо привітали з нагоди його 35-річного ювілею, який він святкував того дня.
Я вдячний всій школі, всім батькам, всім дітям, які сьогодні були присутні і підтримували нас. І вони були як 12-й болівальник, допомагали, гнали пацанів. Пацани це все відчували і це не може не радувати. Це взагалі показує, що ми велика одна єдина сім'я, і мені б хотілося, щоб у майбутньому у нас в Україні дуже багато було таких структур, щоб отак от просто на такі матчі збиралися, підтримували дорослі команди дитячі, і щоб якомога найшвидше закінчилась війна. А що стосовно до гри, чудовий фінал, як у минулому році. Хлопці зробили своє діло, виконали установку. У мене до них немає зауважень. Пенальті, ми це все чудово розуміємо, це фарт. Нам в минулому році підфартило, ми стали переможцями. В цьому році фарт був на стороні Ukrainian Team. Тому я вітаю хлопців з Ukrainian Team, дякуємо за цю чудову гру і дякую за досвід, який ми отримали на сьогодні.
Золоті нагороди, які належать переможцю, стали надбанням Ukrainian Team, яка з різницею забитих і пропущених м'ячів 13-0 на єдиному подиху подолала шлях попереднього етапу турніру і, що називається, витримала жорсткі жернова фіналу, за що капітан команди Бобровський отримав і здійняв один з головних трофеїв футболу Дніпра у колі своїх партнерів, з ким вони кували звітну звитягу.
Гра дійсно бойова видалась. Хлопці віддались на всі, мабуть, 110%. Я дуже їм вдячний за це, тому що в когось спина боліла, в когось там ще щось боліло, але вони бились до кінця і вважаю, що сьогодні ми заслужено перемогли. Тому ще раз хочу їм подякувати, це їх кубок. Ми довго к цьому кубку йшли і дякувати Богу, що ми сьогодні виграли.
На завершення, яке належить традиційно, усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про фінал Кубка Дніпра з футболу сезону 2025 року. Близько 200 учасників, які представляли різностильові види єдиноборства з семи клубів Дніпра, а також сусідніх областей Харківської і Кіровоградської, зібрав на татамі міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву другий відкритий Кубок Єдності. Близько 200 учасників, які представляли різностильові види єдиноборств семи клубів Дніпра, а також сусідніх областей Харківської і Кіровоградської, зібрав на татамі міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву другий відкритий Кубок Єдності, змагання якого були організовані і проведені обласним осередком громадської організації Всеукраїнський союз таеквондо за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Подяка начальнику управління спорту Осипову Олександру за підтримку і за допомогу розвитку теквондо в нашій області і в подальшому розвитку, тому що з нашої області Тому що з нашої Дніпропетровської області виїжджають багато спортсменів високого рівня та приймають участь у змаганнях чемпіонатів Європи та світу.
Після того, як на початку церемонії відкриття турніру під склепінням зали пролунав державний гімн України, організатори кубка привітали і нагородили велику купу людей, серед яких меценати, батьки, тренери і, звісно, їхні чисельні вихованці, які виборюють і завойовують медалі найвищого гатунку на престижних всеукраїнських і міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи і світу. З останнього такого володаркою золотої і бронзової медалі повернулася Анна Кучерова, яка нині обслуговувала сутички у якості рефері.
Дуже приємно повернутися додому. Тут теж є рівень, теж діти працюють, вони тренуються, ходять до секції, розвиваються. Та у цих дітей є можливість зайняти також місця на Кубку України, чемпіонату України та їхати далі та завойовувати місця на чемпіонати Європи та світу.
Інша чемпіонка світу, щоправда, вже чотириразово з рукопашного бою, заслужений майстер спорту, тренер-викладачка 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Катерина Васильєва також завітала на турнір зі своїми вихованцями і стверджує, що подібні змагання за участі представників різних стилів єдиноборств тільки збагачують арсенал юних атлетів і додають досвіду, про що в унісон їй стверджує і голова Кіровоградського обласного осередку громадської організації Всеукраїнський союз таеквондо Валентин Корсіков.
Дякуючи турнірів з сміжних видів спорту, ми можемо застосувати свої навички, підвищити рівень майстерності, поспарингувати, відвідати людей, які мають або кращі навички, або хтось гірше боксує. Це все задля досвіду наших спортсменів.
Для дітей дуже гарний досвід перед майбутніми змаганнями, це Кубок України. А також в такі часи потрібно єднатися, тому ми не могли не підтримати даний захід. Даний захід проходить на досить високому рівні. Можу відмітити як організаторів даних змагань, досить добре підготувались, все дуже добре, всім до вподоби, діти задоволені. Також дуже високий рівень у спортсменів. Тобто, якщо брати з року в рік, то спортсмени дійсно ростуть, і вони вже почали саме на таких змаганнях певний досвід отримати, після чого гідно представляють нашу країну вже на міжнародній арені.
Обоє, зрештою, як і всі їхні колеги та підопічні, які завітали на змагання Кубка Єдності до нашого міста, дійсно отримали незбагненний досвід, адже, як відомо, жодне тренування не замінить турнір, за підсумками якого вони вкотре отримали можливість наочно переглянути, порівняти і пересвідчитися, на що здатні їхні вихованці і чому є повчитися в інших, щоб вже незабаром стати краще і конкурувати на всеукраїнському і міжнародному рівнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.